Як дитиною бувало Леся Українка. Як дитиною бувало, упаду собі на лихо, то хоч в серце біль доходить я собі. Ставала тихо. Що болить мене питала, але я не признавалась, я була малою гордою щоб не плакати я сміялась. А тепер, коли для мене жартом злим кінчиться драма. І от-от зірватись має гостра злобна епіграма. Безпощадні зброї снігу. Я боюся піддаватись, і забувши давню гордість, Плачу я, щоб не сміятись.